15 веслувальників з Полтавщини у складі збірної України посіли перше місце на чемпіонаті Європи з веслування на човнах. Змагання проходили у чеському місті Рачице. Наша збірна виборола 63 медалі у восьми категоріях – юнаки, юніори, молодь, дорослі та мастерс, розповідає президент Полтавської обласної федерації веслування на човнах «Дракон» Едуард Шевченко.
В липні місяці був заклад чемпіонат Європи, який проходив місто Рачиця, Чеська Республіка. Збірна команда України виступала на цьому закладі, і в збірній команди України було 15 спортсменів Полтавської обласної федерації. Збірна команда України зайняла особисто перше місце в медальному заліку та взяла Кубок європейських націй.
Веслувальники з Полтавщини тривалий час готувалися до чемпіонату Європи, каже тренер-вихователь ДЮСШ номер 3 міста Горішніх Плавнів Інна Скляр. Додає, що перемога для спортсменів стала очікуваною. Тепер же вони готуються до наступних важливих змагань.
Была скатка, были чемпионат Украины, где отбирались спортсмены.
Була скатка, був чемпіонат України, де відбиралися спортсмени. На чемпіонат Європи виїхало 15 людей, з них 8 діток.
Выехало 8 человек деток, это в категории с 12 лет до 18 лет.
Це категорія з 12 років до 18.
И 5 спортсменов взрослых, это в категории 19-39.
А також категорія дорослих – це 19-39 років.
Сейчас мы практически закончили, еще не практически закончили сезон.
Зараз майже ми закінчили сезон. Залишився у нас лише чемпіонат області, який буде проводитися у Полтаві, півмарафон, а також залишиться ще чемпіонат України, який буде відбуватися у Житомирі.
Остался у нас чемпионат области, который будет проводиться в Полтаве, полумарафон, и остается еще чемпионат Украины, который будет проводиться в Житомире.
Протягом двох наступних років найголовніший приз цього чемпіонату, а саме Кубок європейських націй, буде знаходитися в Україні. Як розповідає президент Федерації України з веслування на човнах «Дракон» Валерій Моргун, зараз кубок їздить по всіх областях нашої країни.
Ми пишаємось тим, що ми вже другий раз, він переходний, другий раз він приїхав вже в Україну і буде 2 роки в нас знаходитись. Ми перший раз його виграли в 2016 році і зараз відстояли право бути найкращою командою Європи. І зараз цей кубок путешествує з одного регіону в інший, щоб ті спортсмени, які брали участь, які, ну, приймали участь і все зробили для того, щоб він потрапив сюди, могли з ним сфотографуватися.
Нагадаємо, що на чемпіонаті Європи з веслування у чеському місті Рачице взяло участь близько 1500 учасників.